Всім привіт! З вами Квітка Мері. І сьогодні я покажу вам гіпеаструм Red Beauty. Це парковий гіпеаструм. Слово «парковий» підкреслює для нас дуже велику невибагливість цієї рослини. Цей амариліс росте в відкритому ґрунті в Нідерландах, на полях, не в теплиці. Він також може витримувати невеличкі морози, такі як -2. І також він починає активно рости, коли температура навколишнього середовища перевищує 11 градусів. Тобто всі ще думають, чи росте чи ні, а це вже росте. Квітка у нас, як ви бачите, дуже екзотична, вона має гарнезне зелене горло. І пелюстки мають дуже різні, дуже гарні відтінки червоного. Вона ніби розмальована пензликом художника. Але вона при цьому невеличка і без запаху. Квіток у мене на столі зараз 3, але цей сорт може дати 4, 5 і навіть 6 квіточок. Цибулинка також невелика, але вона дає безліч діток. Гарний, екзотичний, невибагливий Red Beauty.